Добрий Бог, що допоміг нам до цього часу. Ми можемо ще раз зібратися навколо Слова Божого. Трошки часу мене не було. Ви мене не бачили, але я вас бачив завжди, тому що онлайн я завжди перебував з вами. Як то кажуть, тілом далекий, але духом завжди був з вами. Я сьогодні хотів би поділитися Словом Божим, то, що поклалося мені на серце. Давайте ми відкриємо разом книгу пророка Ісаї, 53 розділ, з 1 по 5 вірш. Книга пророка Ісаї, 53, з 1 по 5 вірш. Хто нашій спасенній тій звістці повірив, і над ким відкрилося рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка, мов корінь сухої землі. Не мав він принади, не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди відкинули, страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші взяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини. Він мучений був, кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Слава Богу! Брати і сестри, ви знаєте, 53 розділ Ісаї, 52 розділ Ісаї. Для єврейського народу, для равинів це є дуже тяжкі розділи, тяжкі глави. Дехто каже, заборонені глави. Вони, коли відкривають це слово, їм тяжко розтлумачити, про кого це говорить пророк. Що це за особистість така? Для нас, християн, вроді би все просто. Ми відкриваємо і ми... Це ж про нашого Спасителя, про Ісуса Христа. Все зрозуміло, як в білий день. Но коли поговорити з євреєм, вони тут тлумачать, крутять так, щоб тільки не протлумачити, що це є той, який був на Голгофі, що це той, який вмирав за цілий світ. Ви знаєте, пророк, він починає з питання. Він починає з запитання. Він каже, хто спасенній звісті повірив? Над ким відкрилося рамено Господнє?
Виявляється, що спасенній звісті, таке, питання ніби підрозуміває, що мало хто повірив. Хто повірив? Над ким сила Божа відкрилась? Знаєте, коли людина повірить, тоді відкривається сила Божа, рамено Господнє. Діла Божі починають в житті людини якісь проявлятися після того, як людина повірить. Не наоборот. Деякі хочуть діла Божі, а потім ми повіримо. Але тут є порядок. Перше увірувати, а потім рамено Господнє відкривається в житті людини. Людина бачить дію Божу. Но Ісая, він говорить, хто повірив? І далі він описує таку картину. І я думаю, ця картина є відповіддю, чому люди не вірять. Чому люди не можуть зрозуміти спасіння і Спасителя. Дивіться, що він каже про Ісуса Христа. Він виріс перед ним, мов галузка, мов корінь сухої землі, не мав він принади, не мав пишноти. Ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Дивіться, яке він дає порівняння, з чим він порівнює Ісуса Христа. Він каже, це ніби галузка з сухої землі, з кореня виростає. Я собі уявляю пустиню, коли суха земля, коли всюди пісок, і виростає, можливо, десь там щось, маленьке, маленька якась галузочка, вона якось пробилася з глибини, виросла. Коли ти йдеш по пустині і зустрінеш таке щось, можливо, маленьке, можна навіть і не помітити. Можна просто пройти, навіть ногою стати і не помітити. Це галузочка. Коли би в пустині виріс ліс, коли би гарно все буяло, всі би звернули увагу, дерева серед пустині. Та, це би було, це така сенсація, може би в газетах писало. А тут пробилася галузочка. Сказано, не було виду і принади. Щось таке невзрачне. Ви знаєте, Ісус Христос, коли прийшов у цей світ, сенсації не було, що прийшов Син Божий. В газетах не писали, не трубив ніхто, тільки ангели. Все було дуже-дуже просто. Все було надзвичайно, надзвичайно без виду і величі. Ми таку пісню знаємо в простоті великий. Там дійсно була дуже простота, але величі тоді ніхто не бачив. Величі ніхто не бачив. Дивіться, що говорить апостол Павло про вид Ісуса Христа. Послання апостола Павла до Филип'ян, 2 розділ, 7 вірш. Навіть давайте з 6 прочитаю.
Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Вигляд царя? Ні, вигляд раба. Син Божий взяв на себе вигляд раба. А вигляд раба, от навіть коли, навіть в сьогоднішні дні, вигляд слуги, навіть офіціанта візьмемо, та? Це таке, може, грубе порівняння, може, більш доступне для молодіжі. Взяти, прийти десь, подивитися, як виглядає офіціант. Простенько, ніхто на нього уваги не звертає, прийде, меню поклав, тихенько відійшов, що скажете, покличете. Оце такий вигляд слуги в сьогоднішній день. Син Божий настільки умалив себе, що він взяв навіть не просто, сказано, вигляд слуги, а вигляд раба. Уподобився людині, той, який мав славу в небесах, той, якому співали ангели, став низько, низько, низько. Ні виду, ні величі. Такий наш Син Божий. Ви знаєте, люди, ми здатні звертати увагу на вигляд. Ну як не крути, ну на вигляд ми звертаємо увагу. Навіть от коли я саженець, той же самий саженець, вибираю, приходиш на базар і дивишся, саджанці стоять дерев. Ну, дивишся більш-менш, щоб той саженець, виглядав, щоб там якісь гілячки були, якийсь листочок на ньому був. Ну, не хочеться просто патика маленького, низенького купити. Розумієш, що як є вибір, то ти вибереш кращий саженець, таке деревце, ну, воно скоріше, може, прийметься, там корінь буде сильніший. Навіть от не був такий момент, десь моя жінка по інтернету заказала, подивилась на вигляд гарний на малюнку хурму і думала, що щось путне буде. Ну воно прийшло якийсь, не знаю, якийсь горіх чи що то таке, посадили. Рік постояло на тому самому місці, і я думаю, то щось ніяка не хурма, воно щось зовсім не похоже. Але спокусилася на вигляд. І рекомендую нікому по інтернету лучше не брати, лучше вживу. Ну, то мій особистий досвід. Спокусилися, буває, ми люди, ми спокушаємося на вигляд, щоб воно гарно виглядало, щоб воно дивилося. Подивіться на те, який був наш Ісус Христос. По-перше, то, що я сказав, простеньке-простеньке народження. Деякі люди, коли взнавали, звідки він, з Назарету. Дехто сказав, Нафанаїл сказав, та хіба може щось бути доброго з Назарету? Ну, ми, як люди, ми Коли з кимось знайомимося, ми хочемо взнати, ну а звідки ти родом? Ну і питаємося з міста, з села, деякі люди, а то з села Сілюк, є такі люди, та то що там? Ви знаєте, що дуже часто великі люди були зі сіл. Я не хочу зараз перечислювати тих людей, але в селах великі люди так само, з талантами великими. Але про Христа подивитися, та з Назарету, що там може бути доброго? Я не знаю, що це була за місцевість, чому так говорили про Назарет. Ну, щось там, слава не дуже добра була. Христос прожив своє життя в Назареті. Хтось міг задати, а хто його батьки? Питання, хто батьки Ісуса Христа? Столяр, Тесля, син Теслі. Маму його знаємо, батька його знаємо, брати його знаємо. Простенько, простий чоловік з простої сім'ї. І коли б ми жили за днів Ісуса Христа і подивились, з ким Він ходив, Він ходив серед простих людей, його оточували митники і грішники. І ніхто не бачив пишноти і царської корони на ньому. Всі бачили простого чоловіка, до якого тягнулися бідні люди. І сила Божа являлась через цього чоловіка. І при тому всьому люди, бачучи силу Божу і бачачи цей вигляд униженого, простого чоловіка, їм в голову не приходило, що це може бути Спаситель світу. І коли він висів на Голгофському хресті, там живого місця на ньому не було. Люди дехто сміявся з нього. Сміялися, казали, зійди з хреста. Дивлячись на того, який висів на хресті, дехто сказано, Ісая каже, ми думали, що Бог його б'є, Бог його карає. Ви знаєте, ми люди здатні думати так, коли людині щось стається, біда якась, коли якесь нещастя, коли з людиною щось недобре. Можливо, хтось думав, о, напевно, він якесь не таке життя жив, може, він щось не то вчив, що так Бог допустив в його житті, що таке страждання його настигло. І дехто й думав, не може бути, що Бог з тою людиною. Якщо він на хресті висить, це проклятий чоловік, Бог його карає. І такі були думки про Сина Божого. Таке приниження на себе взяв Ісус Христос. І такі були думки. Ви знаєте, можливо, хтось сьогодні осудить євреїв. Ну, такі, слухай, не побачили. Не побачили Спасителя. Як можна було так відкинути? Погорджений був, просто не цінували, знецінили до 30 срібняків, оцінили Сина Божого, знецінили. Але порою, якщо ми заглянемо кожен своє життя, в своє серце, Ми можемо деколи уподібнитися тим людям. Ми можемо деколи уподібнитися цим людям. Ви знаєте, Христос сьогодні не приходить в життя людини так, можливо, пишно, як дехто собі, може, думає, так помпезно, як цар. Він сьогодні в простоті приходить до нас. Продовжує в тій ж самій простоті приходити до людей і стукати до серця кожної людини, щоб вона прийняла спасіння. Ви знаєте, Бог часто промовляє через простенькі проповіді простеньких людей, простеньких проповідників. Я пам'ятаю в моєму житті, коли я покаявся, і незадовго після того, як я вже покаявся, в технікумі в нас були служіння, винаймали зал, гірничий технікум. І я мав такі, знаєте, невпевненості, сумніви, різні питання такі приходили в голову. Я багато читав Біблію, багато було незрозумілого, молився. І в мене такий період настав духовного такого трошки потрясіння. І я ні з ким не ділився, ні з пастором, ні з батьками, ні з ким. У мене були такі тяжкі моменти духовні. І я приходив в технікум, сідав на стілець, і я ще просто так пару слів до Бога: Господи, скажи ти мені щось, я не знаю того, того, не буду вдаватися в деталі. І ви знаєте, один простий проповідник, я не буду казати ім'я, хай той проповідник навіть не знає. Простенькі проповіді. І я б не сказав би, що там велике, не знати, яка була там богословські великі високопарні думки. Но ви знаєте, я замітив, так Бог мені показав, кожен раз через того самого чоловіка. Простенька проповідь, недовга, коротка, через того самого чоловіка. В мене було настільки чітка відповідь на моє питання, і не один раз, це не було одноразово. Я не знаю, кожен раз, коли я приходив, я вже приходив в технікум, я сідав на стілець. І я вже чекав, в мене сьогодні буде відповідь від Бога. І дійсно, Бог до мене говорив через таку простеньку-простеньку проповідь, можливо, і ніхто на той момент не отримував такої чіткої відповіді, як я сидів в залі повному людей, і Бог до мене говорив. Брати і сестри, Бог порою приходить через простих, невзрачних людей. Апостоли, ми сьогодні хотіли би почути проповідь апостолів, і я би хотів.
Але коли люди слухали їхні проповіді, в Діях апостолів в 4 розділі там описується, коли вони проповідували, на них дивились, та то люди прості і не книжні. І особо, оце вже ширма в людей стояла, подивився на чоловіка, простячок, не книжний, та що ти нам будеш розказувати? От то вже воно стає перепоною до слухання. Часом в нашому житті так буває. Дивимося, простий чоловік, та що ти будеш розказувати? Просте життя, що ти мені можеш сказати? Брати і сестри. Бог якраз вибирає таких простих, немічних, щоб говорити. І хто має вухо, той чує. А хто дивиться на вид, він нічого не чує, йому закрито. Бог порою так говорить. І вже переді мною було сказано про Слово Боже, про важливість читання Біблії. Найчастіше, найчастіше Бог говорить через написане своє Слово Боже. І люди, які чекають грому з неба, можуть пропустити Боже Слово, яке є записане тут, які відкидають Біблію і не читають кожен день, бо чекають, щоб сон приснився. Та, я би теж хотів, щоб Бог зі мною, може, так кожен день через сни говорив, то би було проще. Але часом, навіть не часом, але в більшості так воно не є в житті. Так воно в житті не є. Навіть якщо читати Старий Заповіт, ми думаємо, що з Авраамом Бог через день говорив, чи чуть ли не кожен день. Якщо читати, роки проходили перед тим же, як Авраам мав почути Слово Боже. Хто читає Слово Боже уважно, хай читає уважно. Бог не розкидається словами. Бог в першу чергу дав написане слово, і є в Новому Заповіті написано, якщо пророкам, Мойсею і пророкам не вірить, навіть би хто мертвий встав, воскрес і почав говорити, то не повірить. В пріоритеті є Слово Боже. У мене раз було таке в моєму житті. Я коли читав раз Слово Боже, я по-особливому пережив присутність Божу. Я ніколи більш такого не переживав. То, я думаю, то така, мені Бог показав, наскільки Слово Боже, яке ми читаємо, є важливе. Я коли сидів і читав, я як зараз пам'ятаю, я читав Євангелію від Івана. І я коли читав один відривок, я почув всередині той самий голос, що я читаю. Я ніколи не думав, що так може бути. Це таке мені Бог, як просвітлення дав, таке короткочасне чудо. І я коли читав, я аж затрясся, я спереживався. Таке прийшло наповнення Духа Святого, коли читаєш, і ти розумієш, що це не просто буква, а то Бог до тебе, живий Бог, ще і всередині тобі те саме говорить, те саме, один в один. Це тривало, момент якийсь. І воно пропав той момент.
І від того часу я зовсім по-іначому став відноситися до Слова Божого. Я зрозумів, що це не просто буква, це є голос Божий до нас. І як ми відносимося до Біблії, так ми відносимося до Бога. Не обманюємося. Як ми відносимося? Да, ні вида, ні величия. Ця книга не сіяє, вона не світиться. От зараз ми дивимося, сонця тут нема, не освітила нас всіх. Простенька палітурочка, в когось така, в когось ще іначе. Но тут захована сила Божа. І як ми відносимося до Слова Божого, так ми відносимося до Бога. І ще одне написано є, це буде Євангелія Матвія, 25 розділ, 34 вірш. Матвія, 25 розділ, 34 вірш. Порою як Христос може прийти в наше життя, і ми навіть цього не побачимо. Ні вида, ні величі не буде. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Ісус Христос свого часу скаже ці слова на суді людям, які робили добро, які пішли в в'язницю, відвідали, які побачили нужденного, хворого відвідали, які побачили бідного, помогли фінансово, які побачили того, кого відкинули, підбадьорили його. І, здавалось би, вони навіть самі цього не замітили. Вони скажуть: Господи, коли таке було? Коли таке було? Коли ми тобі добро зробили? І він їм описав, коли ви зробили те, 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 найменшому, то ви зробили мені. Брати і сестри, порою Бог приходив в наше життя як людина, незамітно. Але якщо ми робимо добро людині, яка створена по образу і подобі Божій, то ми робимо добро, як для Христа. І робити це не потрібно, бо так написано. Бо так написано, треба зробити, то вже закон. Хай Бог милує, якщо вже такі мотиви, так написано, я до тебе прийшов в лікарню, бо так написано. Ой, хай Бог милує. Якщо в нас є дійсно любов до людини, і ми йдемо, тому що шкода людини, то ми є християни, то я є християнин, так має бути. Шкода, що багато людей сьогодні, вони недооцінюють Христа, який часто приходить в наше життя. Ми багато недооцінюємо дію Духа Святого в нашому житті. Ну, ви знаєте, Прийде такий день, коли ми побачимо Сина Божого, всі побачать його в славі. Там описується книга Об'явлення, описує, я вже не буду читати, як буде виглядати Син Божий, яка це буде велич. Я думаю, коли люди всі впадуть на коліна перед тим, перед яким Іван замертво впав, ми зрозуміємо, як ми його недооцінили. Камінь, написано, що наріжним був каменем, наріжний камінь, будівничі відкинули. Він став для них нецінний, а цей камінь був дорогоцінний. Ви знаєте, алмаз, він коли видобувається, він зразу такий невзрачний, він такий, ну не скаже, що це є дорогоцінний камінь, його обробляють, а потім видно ту красу. В сьогоднішні дні ми можемо не замітити Христа в людях, ми можемо не помітити. Навіть написано про віруючих людей, ми тепер діти Божі, але ще не виявилося. Прийде день, коли в славі прийде Христос, і слава, яка в нас в церкві, вона буде явлена світові. І люди сьогодні, вони не бачать того дорогоцінного, що є в дітях Божих, сили Божої, вони не бачать. Пишноти нема, простенькі проповіді. Але хто відкрив своє вухо і прийняв це слово, Слово Боже, як Боже Слово, той може отримати спасіння. Ви знаєте, там написано далі про те, що Він взяв наші гріхи на себе. Він взяв наші немочі на себе. Той, який не мав виду і величі, помер за наші гріхи. І сьогодні вістка Євангелії звучить до всіх людей. Простеньке слово, простенька вістка про смиренного Спасителя, який взяв на себе вигляд раба. І він каже, я вмирав за тебе. Я лишив славу неба, вмирав за тебе, за твої гріхи, щоб ти повірив і мав вічне життя. І прийде такий день, коли ми вже побачимо Христа у величі і в славі, не в приниженні, а в величі і славі. І кожен, хто прийняв Його як свого Спасителя, покаявся в своїх гріхах і повірив, що Ісус мої гріхи взяв на себе, прийде день, Він явиться в славі з Христом. І Христос скаже, війди, благословений, в радість Пана свого. Сьогодні є ця можливість повірити цій звістці. Хто звістці цій повірив? Над ким? Я б сьогодні хотів, щоб всі, хто є тут в цьому залі, в Червонограді, в Україні, повірили євангельській звістці. І тоді над такими людьми відкривається рамено Господнє. Я б хотів би, щоб наші діти повірили. Часом дивишся, щоб наші підлітки всі повірили. Бо буває всяко в житті. Люди думають, Що повірити так легко. Буває, так як казав брат Олег, люди повинні побачити це в нас. Діти повинні побачити життя в першу чергу в нас. І нам треба прикладати ці зусилля, щоб люди повірили, щоб побачили. Нам треба прикладати зусилля, щоб люди повірили. Тому що можна багато говорити, багато розказувати, але перш за все я знаю, що люди дивляться на наше життя. Хай Бог поможе в першу чергу мені і кожному з нас, щоб люди, дивлячись на наше життя, могли повірити спасенній цій звісті. Хай Бог нас благословить, хай Бог нас укріпить, церкву нашу. А хто ще не повірив, то сьогодні простенька проповідь, повірте, і ви побачите силу Божу в своєму житті. Бог дуже сильно любить людину, і для цього Він прийшов на хрест. Хай Бог благословить нас всіх. Амінь.